Слава Ісусу Христу! Оскільки зібрала нас сьогодні подія, яка має чисельний зміст, треба сказати, що у Бога присутня ця суть, що нам все по роках і по часах. Здається, ми готові приймати врожаї, але весна каже інше, ще поки що садіть. Коли хочеться мати довгий час сонця, світла, все одно приходить зима. Закономірно, просто, чесно. І ніхто цьому не може заперечити. Згадайте час блукання євреїв. 40 років. Невже не можна було 20? 10, 5? 40 років – це ж ціле покоління. Але Божий задум був такий. Немає чого робити людям, які вражені рабством в обіцяній землі. А ви думаєте, що Україна, яка скроплена кров'ю батьків, дідів і дітей, вона вже готова подарувати нам мир і спокій? Ми вже завартували миру. Ми вже все зробили з собою. Ні. Я не буду говорити про високі матерії історії, культури, порядку, духовності. Давайте подивимося навколо. Якщо з автомобіля вилітає папірець чи цигарка на вулицю, моїм дітям під ноги, ще рано миру Україні. Рано цього миру. Ця земля має бути настільки поважувана. Ми так повинні поважати цю землю, що лишній раз плюнути на неї треба боятися. Бо там кров і піт. Ми ще не полюбили цю землю. Ми ще тільки вчимося. Ви бачите, як ми забарвили все в жовто-блакитний наш рідний колір. А хто нам заважав 5 років це робити тому? Хто нас стримував нашу руку від вишиванки, від патріотичних пісень, від настрою, від любові один до одного, від єднання? Хто стримував? Байдужість. Наш головний ворог – байдужість. Ми навчилися бути байдужими просто так, бо ми все маємо. У нас добре, нам не треба. Але сьогодні, маючи де жити, маючи що їсти, ми зрозуміли, що найцінніше – це мир. Це повага між народами, між сусідами, між братами. І цього треба починати у Бога просити і починати вартувати. Я хочу, щоб всі ми завартували миру, щоб перестали вмирати діти, хлопці молоді, яким народжувати дітей.
Але все зміниться тільки тоді, коли переважна більшість цього народу завартує миру. Чому ця страшна катастрофа на цьому тижні? За що? А за байдужість. Що ви чули з світу, який мав гарантувати нам безпеку? Вони занепокоєні, вони стурбовані, вони вражені. А чому тепер вони не занепокоєні? Чому тепер треба розбиратися? Чому 1000 наших дітей – це занепокоєння, а враження їх – це вже біда? Ось так Господь показує, не будьте байдужі, бо байдужість породжує шлях біди у ваш дім. Якщо ви байдужі будете, біда обійде всі заборони, всі блага, і біда буде завтра у вас в хаті. Тому сьогодні дякуємо тим, хто 70 років тому подарував цій землі свободу від фашизму. Ви багато зробили, але ті, хто прийшов після вас, хто народився з ваших рук, вони, напевно, не до кінця доказали Богові, що вони вартують цієї великої визволеної землі. За це і розплачуємось. Честь ветеранам, дяка тим ветеранам, які сьогодні стають ветеранами. І нехай Господь подарує нам мир. Бо мені здається, це преміум тема сьогодні всіх наших помислів, всіх бажань і сподівань. Не буде миру, нема на що сподіватися. Буде мир, хочеться жити. Слава Ісусу Христу!